Вітаю вас на каналі Marketing Vibe, де я простими словами розповідаю про просування товарів та послуг в інтернеті. В сьогоднішньому ролику я б хотіла поговорити з вами про пошук роботи зразу після закінчення курсів. І так як мій канал він про маркетинг, я взяла для прикладу курс по інтернет-маркетингу, який зараз дуже популярний, дуже багато я реклами бачу, можливо, це мені просто так попадається. А, але загалом він стосується не лише digital, ви також якісь поради можете взяти особисто для себе, можливо, ви якісь інші курси закінчили, так, тут вже немає якоїсь дуже великої різниці. А я буду розповідати з власного досвіду, тому що років сім назад я пішла з професії ейч ар саме в професію інтернет-маркетинг, тому я знаю, що таке повністю змінити напрям діяльності, залишити е, високооплачувану роботу на той час і піти починати все буквально з нуля. Але все не так страшно, навіть в наш період війни все можливо, якщо докласти трішки до цього зусиль. І тим більше навіть в період війни я спромоглася змінити три роботи за, за власним бажанням, і кожна моя робота, вона була краще попередньої. Но давайте все по порядку. Спершу ви повинні позбутися ілюзій про те, що ви зароблятимете зразу там штуку баксів. Ось те, що вам обіцяє там буквально кожна реклама, кожна школа, про те, що все, е, прийди до нас на курси, ти будеш заробляти, заробляти від тисячі доларів. От я це бачу майже скрізь. І це абсолютно неправда, ви не будете на перших порах заробляти стільки грошей, якщо ви, ну, зовсім новачок в цій <clears throat> діяльності. Навіть з досвідом спеціалісти не всі спроможні стільки заробляти в Україні. Те, що працюєте віддалено, так, це цілком реально, навіть можна знайти вам зразу роботу віддалено, але не на таку зарплатню. І коли ви приймете цей факт, вам буде психологічно легше рухатися далі. Чому? Тому що а, вакансій багато, так, навіть для людей без досвіду роботи, але зі знаннями, якраз такими, як ви, да, після якихось курсів, навчання. А це в основному професії називаються як помічник маркетолога, молодший діджитал-фахівець, як я ще зустрічала, там junior пі пі сі спеціаліст, це та людина, яка налаштовує Google рекламу.
І тому подібне. Але, <clears throat> незважаючи на це все, зарплата буде невисока. Вона навіть невисока там порівняно з середньою зарплатою по Україні. І ви до цього повинні бути готові. Що для цього потрібно? Просто ваше резюме, там, де ви вказуєте знання, так, досвіду там немає, опишіть свої навички, що ви там навчилися після курсів. І пошук, шукаєте вакансії у, на, на сайті Work точка ю а, Робота точка ю а, ем, ну, можливо, якісь зараз нові сайти є, я не знаю, я знаю тільки цих два сайти, вони досить популярні. От, або ви шукаєте вакансії, або розміщуєте там свою анкету, і вас шукають компанії. І це, це цілком реально знайти, і з великою охотою, бажанням беруть молодих фахівців на роботу. Коли ви влаштовуєтесь в компанію ось таким молодшим фахівцем, ви набуваєте самого цінного досвіду роботи, те, що ви не отримаєте, якщо не будете взагалі нічого робити. Чому? Тому що компанія, ну, окрім там якоїсь зарплатні, да, ну, нехай, як я сказала, невеликої, дає вам бюджет на просування. Бюджет, з яким ви можете потім там, в кавичках, да, бавитись, експериментувати і, і як результат отримувати досвід. Тому що, ну, за власний бюджет ви не будете запускати вдома чиюсь рекламу, правда? Тобто вам все одно потрібен якийсь клієнт, навіть якщо ви на фрілансі, який дасть гроші, якщо там не вам на зарплату, то на рекламу. І от у вас оце повинно бути в пріоритеті, що я отримую досвід хоча б там на бюджет рекламний. Там я вже не говорю там оплату для себе. А далі ви завдяки цьому бюджету там розвиваєте свої навики, отримуєте практичний досвід, налаштовуєте рекламу, там в залежності від того, на кого ви вчились, там або реклама, таргетинг, ем, копірайтинг, ем, не знаю, які ще там ес ем ем-фахівець є професія, так? А, от, ви вчитеся. От просто зробіть собі установку в голові, що зараз я вчуся, набуваю практики на бюджет свого там клієнта або компанії, де я влаштувалась працювати. Я коли тільки починала свій шлях в цій кар'єрі, я взагалі безкоштовно налаштовувала рекламу у певний період, але мені було це цікаво. В мене, ну, були якісь збереження, на які я могла жити. Ну, це важливо так, щоб у вас була якась або фінансова подушка, або фінансова там підтримка зі сторони е, родичів, чоловіка, жінки і так далі, так, щоб ви могли якийсь період саме не, не отримати велику зарплатню. І, як я вже сказала, налаштовувала безкоштовну рекламу.
А, звичайно, факапи різні були, без цього нікуди, ви також повинні бути до цього готові. Але, тим не менш, це був такий практичний досвід, і я не шкодую за нього, і я не шкодую, що я там не брала зарплати. Хоча багато фахівців говорять, що навіть якщо ви вперше налаштовуєте рекламу, ви повинні все рівно взяти за це якісь гроші. Ну, тут вже якби в кожного своя думка, там, звичайно, я не кажу, що зовсім там не треба ніколи нічого брати. Ні, якщо у вас вдасться щось на фрілансі отримати, як новенькій людині в цій професії, це чудово, але також розгляньте варіант просто для досвіду комусь там, можливо, у вас є знайомі, кому потрібна реклама, або кому потрібен там текст, або кому потрібен, не знаю, стратегія в, в соціальних мережах просування. Так, просто от собі там зробіть такий кейс для свого майбутнього резюме. От. Ви потім ці всі гроші повернете. Ви потім, коли отримуєте практику, коли у вас будуть кейси, про які ви зможете розповідати на співбесідах, з кожним там разом, з кожним періодом, у вас все краще, краще буде получатися, у вас все більше і більше буде кейсів нароблених. І, відповідно, від цього буде рости ваша заробітна плата, і з часом ви вже самі зможете обирати собі не тільки рівень заробітної плати, а ще й компанію, в якій ви хочете працювати. Ну, така перспектива, вона реально існує, і це я можу сказати з власного досвіду. Ролик получився дуже коротким, тому що надто багато тут не скажеш. Є універсальні поради, які працюють, ну, в дев'яноста випадках, і щось там придумувати нереалістично, розповідати якісь казки я не хочу. Я, я, це я розказала тільки те, що використовувала на власному досвіді, те, що спрацювало в мене. Поділіться в коментарях, може ви бачите ще якісь шляхи, як новачку у професії себе реалізувати, так, почати реалізувати, скажімо так. Тому що, окрім того, як почати з молодшого фахівця або почати на фрілансі там комусь безкоштовно допомагати, я, ну, не знаю, не бачу варіантів, тому що серед досвідчених фахівців велика конкуренція, так, і новеньким трішки складно конкурувати. Це як джуніор в ай ті буде конкурувати там зі сеньором, фахівцем в ай ті. Ну, це, це те ж саме, в принципі, в інтернет-маркетингу.
А, а щоб конкурувати на своєму рівні, там junior, ну, називаємо також так, junior-фахівець, такий тільки в інтернет-маркетингу, от він може зробити тільки так, такі от е, кроки. І потихеньку-потихеньку ставати там senior, о, точніше, middle, хто там йде після junior, middle, senior, і все, да, там і, і, і team lead. Ось такий от кар'єрний шлях. Я вам бажаю успіхів у пошуку роботи, і я впевнена, що все у вас вийде. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь і побачимось в наступних роликів, роликах. Па-па!